Показали історію скла 18-го, 19-го, початку 20-го, і побутове скло, художнє скло, знамените гутне скло українське, де воно застосовувалося, де побутувало. І для цього ми створили інтер'єри корчми, трактиру, поняття аптеки, де було аптечне скло 18 століття, 19-го, відповідно інтер'єри і аптечний посуд і початку 20-го. Це і парфумерні флакончики різні зі скла. Ну і скло – це ж теж і бісер, вишивка бісером, це і оптичне скло, це і лорнети, моноклі, окуляри, авіаційні окуляри для мотоциклистів, це польові біноклі фірми ЦС Німеччина і підзорна труба Західної Європи початку 19 століття. Тобто великий розмах, з чим люди зустрічаються.
Цей центр стоїть одеколон, який називається «Міжпланетний». Значить, я дуже
Так, це з власної колекції кияни передали якраз ці речі. Зараз вони знаходяться в фонді музею історії Києва. Це дуже рідкісні речі. Вони належать авторству відомого склороба модерного часу Гале, який започатковував моду на виробництво подібних речей у Франції і взагалі в Західній Європі того часу. Тут показано більше тисячі експонатів. Виставка буде тривати 3 місяці. На її основі будуть проводитися ряд мастер-класів, авторських екскурсій. Щодо виїзду за кордон поки що ми не планували, але якщо будуть подібні запрошення, то я думаю, ми тільки за.